Доброго ранку, любі діти! Сьогодні, як ви помітили, всі в садочок ідуть дуже красиві у святковому одязі. Подивіться, діти, одне на одного, які всі гарні, мов квіточки в полі. А знаєте, як називається цей одяг? Так, це вишиванки. Сьогодні особливий день, який так і називається День вишиванки. Це свято українського одягу, нашої культури, нашої пам'яті та любові до рідної землі. Колись наші бабусі, мамусі вишивали сорочки власноруч. Кожен візерунок мав значення. Хрестики захищали, квіти дарували радість, а кольори розповідали про життя людини. Сьогодні ми теж дізнаємося більше про вишиванку та почуємо казочку. Готові? Тоді сідайте, будь ласка, і слухайте. Жила була дівчинка Оленка. Одного разу вона прокинулася і побачила на стільці свою нову вишиванку. Вона була біла з червоними та чорними візерунками. Мамо, чому ця сорочка така гарна? Запитала Оленка.
Це вишиванка, доню.
Усміхнулась мама.
Вона не проста, а чарівна. Коли ти її одягнеш, вона дарує силу нашої землі, любов рідного дому та тепло наших традицій.
Оленка зраділа, одягла вишиванку, пішла на вулицю. Аж раптом почула, як квіточки на сорочці шепчуть: «Ми оберігаємо тебе». А я? Спитала червона зірочка. Я допомагаю тобі бути сміливою. Оленка усміхнулася і відчула, як у серці стало тепло. Відтоді вона завжди вдягала вишиванку на свята і розповідала всім друзям, що вишиванка – це не просто одяг, а справжня історія її родини, її України. Ось така історія про нашу маленьку Оленку. А зараз, малята, пропоную ще раз послухати розповідь про вишиванку та спробувати намалювати для себе власну вишиванку. Вишиванку потрібно носити з великою любов'ю один до одного, адже українські люди – це народ, який піклується і допомагає один одному. І коли ми одягаємо вишиванку, то відчуваємо гордість, що ми з вами українці. Вишиванка – це біла сорочка, яка вишита різнокольоровими нитками. Вишиванка – це не просто сорочка, це оберіг, який захищає людину від темних сил.
Послухайте, будь ласка, уривок вірша «Вишиванка», який написала Леся Вознюк. Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки буйними житами, узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали квіти України. Маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати. Сьогодні, малята, ми з вами теж будемо вишивати вишиванку, але ми її будемо вишивати не нитками, а фарбою. Для роботи нам знадобляться фарби, пензлик, вода, серветка, вушні палички та шаблон. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть дітям намалювати шаблон сорочки. Ну що, приступаємо до роботи разом зі мною. Уважно дивіться на мене, що я роблю, і повторюйте за мною.
Мама мені вишила, вишила сорочечку.
Ось такі квіточки в нас з'явилися на вишиванці. Тепер беремо з вами зелений колір.
Вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до ранечку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила.
Беремо жовту фарбу, паличку і малюємо серединки в наших червоних квітках.
Вишила сорочечку.
З допомогою палички і синьої фарби ми з вами намалюємо волошки.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю
Знову малюємо серединки, тільки тепер у волошках.
вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю
Погляньте, яка гарна вишиванка вийшла у мене. А у вас яка, діти?
вишиваночка
Буду чекати фото з вашими вишиванками. До побачення, мої хороші!